Друзі та колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такого чудового, красивої квартири по вулиці Височана, 18, ЖК Центральне. Однокімнатна квартира, третій поверх 12-поверхового будинку. Дизайнерський, авторський, я би сказав, проект. Все дуже якісно, красиво, стильно. Ось таке велике дзеркало в передпокою. Передпокій невеличкий такий з цього боку, і тут нас зразу зустрічає красива ванна, стильна, красива, дуже добротна сантехніка. Гарно, стильно зроблено все. Ось тут у нас рукомийник, туалет, ванна, сушилка. Це у нас однокімнатна квартира однокімнатна, а це у нас кімната безпосередньо. Відповідно, дивіться, яка красива кімната, дуже гарний ремонт. Квартира світла навіть без самого світла. Освітлення дуже хороше. Квартира тепла. Тут у нас кондиціонер, двоспальне ліжко і є гардеробна дуже гарна така ось. Зараз вам покажу її. Ось тут гардеробна. Супер, дуже класно. І переходимо до кухні. Кухня, студія. Ось така 12 метрів квадратних, 43,5 метра має квартира. Тут у нас підвісна стеля є. Бачите, 2,7 метра висота стелі. Велике панорамне вікно. Ось тут у нас виходить вікна у внутрішній двір. Буде класний внутрішній двір, підземний паркінг, як ви бачите, вже є. Буде дуже стильно і класно. Це центр міста, друзі. Задумайтеся над придбанням такої красивої квартири. Дуже все зручно, стильно, вся техніка залишається. Техніка дійсно якісна. Хто прийде на огляд, можете побачити самі все. Немає нічого зайвого, все дуже класно зроблено. Підігрів підлоги у нас двоконтурний котел. Підігрів підлоги знаходиться усюди, де є плитка. Ну, що я можу сказати? Квартира дійсно стильна, дійсно така шикарна квартира, досить містка вона. Так само добре розвинута інфраструктура поряд, поряд є інститут мистецтв, поряд парк меморіальний, відпочинкова зона. Так само поряд у нас розташовані торгові центри та магазини. Хороша транспортна розв'язка, багато транспортних зупинок. Все є для того, щоб проживати в даному сегменті. Дуже класна локація. Я би рекомендував вам записуватись на огляд цієї чудової квартири. Хороша ціна, як на мене, тому що це не липки, зрештою, по цінах. Мені дуже сподобалася дана квартира. Ще раз от покажу вам кухню. Дійсно класно, дійсно суперово. Хто кого зацікавить, вся інформація буде в описі, телефон буде в описі. Телефонуйте, звертайтеся, записуйтесь на огляд. Всім гарного дня!